Запропонував, ви відмовились, тому що вас не влаштовує скан купюри.
Не-не-не. Зачем вы создаете ажиотаж?
Я не розумію вашої мови. Добре, тоді можете піти в інше місце, де розуміють російську мову. Я не розумію російської мови.
Вы обязаны принимать клиентов на двух языках.
Не зобов'язана. Ні.
Уверены?
Да.
Есть закон, что вы не принимаете клиентов на...
Я розумію тільки українську мову. Я не розумію російської мови.
Это ваши проблемы, что вы не розумієте.
Я
Відповідно до частини 1 статті 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. Також хочу звернути вашу увагу на частину 3 цієї статті. На прохання клієнта його персональне обслуговування може здійснюватися також іншою мовою, прийнятною для сторін. Так, для обох сторін. А для цієї жіночки російська мова виявилася неприйнятною. І це правильно, як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирають мову. Тому з її боку порушення закону немає. Закон понад усе.